Іноді ми навіть не замислюємось про історію походження гаджетів, що нас оточують. Хоча частенько розробка та реліз нової технології нагадують нам сюжет блокбастерів. Тому у цьому випуску ми поговоримо про створення однієї з найпопулярніших ігрових приставок Sony PlayStation. Поїхали!
Sony PlayStation свого часу революційна приставка, яка з'явилась на світ для протистояння гегемонії Nintendo. Консоль, народжена у муках підстав, судів та страждань. Ми розкажемо тобі, через що розробникам довелось пройти, аби ти міг насолоджуватись PlayStation і зараз. Все почалось у кінці вісімдесятих з нової технології сі ді ром ікс ей. Це було розширення формату, яке дозволяло об'єднати на одному диску стислі аудіо, відео і комп'ютерні дані. Кен Кутарагі, директор і засновник Sony Computer Entertainment, просував цю розробку у маси. Завдяки його старанням гігант Nintendo зацікавився новою технологією та вирішив спільно з Sony розробити носій для ігор під назвою snes сі ді. І от Sony вже будує райдужні плани з випуску власної приставки, що повинна була підтримувати і картриджі Super Nintendo, і компакт-диски формату snes сі ді. Таким чином, компанія планувала вийти на ринок приставок і відбити деяку частку у Nintendo. Проте далі ситуація розвивалась за детективним сценарієм. На виставці сі і ес тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року компанії повинні були оголосити про свою співпрацю і представити публіці новий стандарт snes сі ді. Однак президент Nintendo Хіросі Ямауті не за красиві очі опинився на своїй посаді та вирішив вивчити детально подробиці цієї співпраці. Зрозумівши, що Sony в більш виграшному положенні, Ямауті вирішив, що це ні в які ворота не лізе, і скасував всі плани з випуску спільного продукту. Тож у день відкриття сі і ес замість анонса співпраці Nintendo заявляє, що припиняє всі спільні проекти із Sony та йде до Philipsa. На цьому розбірки двох компаній не завершились. Nintendo хлібом не годуй, дай тільки посудитись. Тож у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році через права і ліцензування компанія подала в суд і домоглась заборони релізу PlayStation. Утрясти всі юридичні питання вдалось лише у кінці дев'яносто другого року. Якщо коротко, то Sony мала право впроваджувати підтримку ігор snes. Nintendo отримувала частину прибутку, а snes використовувала звуковий чіп Sony. Проте Sony вчасно зрозуміла, що snes застаріває і пора робити щось кардинально нове. На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Sony приступила до розробки абсолютно нової консолі. Незважаючи на Скептичне ставлення Nintendo до оптичних накопичувачів, разом з PlayStation почався процес переходу виробників з картриджів на сі ді, а пізніше і на ді ві ді. І ось перша PlayStation надійшла в продаж третього грудня дев'яносто четвертого року в Японії, в США дев'ятого вересня дев'яносто п'ятого і двадцять дев'ятого вересня дев'яносто п'ятого у Європі. Саме це і стало початком кінця правління Nintendo. До початку світових продажів для пі ес вже існувало достатньо ігор, в тому числі від самої Sony і Namco. Були доступні Battle Arena Toshinden, Doom, Twisted Metal і так далі. Ціна консолі тоді становила двісті дев'яносто дев'ять доларів, а приставка досить швидко набирала популярність. Всього за одинадцять років виробництва цієї PlayStation було продано більше ста мільйонів консолей. Проте у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Sony про це ще не знала. Тому продовження історії про розвиток пі ес чекає вже зовсім скоро, у наступному випуску.